Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні пропоную вам рецепт універсального суперового пісочного тіста, з якого можна готувати будь-яку випічку, печиво, пироги, корзиночки і навіть торти. До масла або маргарину кімнатної температури додаємо цукор, ванільний цукор, дрібку солі та яйце. Починаємо збивати міксером, допоки не розчиниться цукор і не утвориться кремоподібна маса. До просіяного борошна додаємо розпушувач, перемішуємо та об'єднуємо з масляною масою. Починаємо замішувати тісто спочатку ложкою, по потребі притрушуємо трішки борошном. Вимішуємо 1-2 хвилинки, допоки не збереться в клубочок. В холодильник на 30-60 хвилин. Щедро притрушуємо борошном робочу поверхню і вирізаємо печиво будь-якою виробкою. За вашим бажанням розкачуємо тісто 3-5 мм. І так, допоки не закінчиться тісто. У мене сьогодні форми ялиночки. З даним тістом дуже просто та легко працювати, головне не забити його борошном, тоді печиво вийде таким, як потрібно. Викладаємо підготовлені заготовки на деко, застелене пергаментним папером. Виходить два великі дека. Заздалегідь розігріваємо духовку до 200 градусів, випікаємо 10 хвилин. Виходить пів кілограма розсипчастого та дуже смачного печива. Обов'язково спробуйте. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!